Добрий день! Сьогодні поговоримо про Structured Query Language, або, як його ще називають у народі, SQL. Але спершу давайте почнемо з простого. Припустимо, що у нас є сайт, на якому реєструються користувачі. При реєстрації вони вносять дані про себе: ім'я, рік народження, місто проживання тощо. Всі дані користувачів повинні зберігатися на сервері в базі даних, для того, щоб потім користувач міг зручно працювати з усіма функціями, які йому надаються. Щоб зберігати інформацію про користувачів, нам необхідна база даних. Про те, що це і як працює, ми поговорили на минулому уроці. Отже, уявімо, що в нас вже є база даних у вигляді таблиці. Саме тут на допомогу і приходить SQL. SQL – мова структурованих запитів. Це стандартна мова баз даних, яка використовується для створення, обслуговування та вилучення реляційних баз даних, починаючи з 1970-х років. SQL став дуже важливим інструментом у наборі інструментів фахівців для роботи з даними, оскільки він має вирішальне значення для доступу, оновлення, вставки, маніпулювання та зміни даних. Але навіщо тому, хто хоче влаштуватися на роботу в галузі даних, витрачати час на вивчення цієї давньої мови зараз? Чому б не витратити весь свій час на, наприклад, Python, чи не зосередитися на привабливіших навичках роботи з даними, таких як Deep Learning, Scala та Spark? Хоча знання основ більш універсальної мови, як Python або R, має вирішальне значення, ігнорування SQL значно ускладнить роботу з даними. Зараз розповімо чому. Суть мови дуже проста, вона дуже схожа на англійську і має таку ж структуру. Вивчивши цю мову, ми легко зможемо отримувати конкретного користувача з таблиць і навіть його параметри, сортувати наших користувачів, видаляти дані користувача чи його параметри, розширювати таблицю новими рядками чи стовпцями, комбінувати і вибирати кілька користувачів чи його параметри. І головне, ми можемо створювати нові таблиці та записувати дані, а також комбінувати, тобто з'єднувати чи розділяти кілька таблиць баз даних. Сама мова дуже проста і складається з операторів та виразів. Розглянемо кілька прикладів. Select, from, where, group by, having, order by. Це приклади деяких команд та їх позначення. Давайте застосуємо їх на практиці. Наприклад, нам необхідно вибрати всіх користувачів, які зареєстровані у нас на сайті і є в таблиці. Для цього потрібно скласти вираз зірочка from users.
Select
Так, всього три слова та одна зірочка витягне нам усіх користувачів, які збереглися в нашій базі даних.
Вивчивши всі команди, ви станете справжнім SQL-гуру, і це буде великий плюс до вашого резюме. Вчити SQL, на мою думку, потрібно всім, незважаючи на професію в IT. Майже всі найбільші технологічні компанії використовують SQL. Uber, Netflix, Airbnb. Список можна продовжувати. Навіть у таких компаніях, як Facebook, Google та Amazon, які створили свої власні високопродуктивні системи баз даних, групи обробки даних використовують SQL для запиту даних та виконання аналізу. І йдеться не лише про високотехнологічні компанії, і великі, і маленькі компанії використовують SQL. Наприклад, швидкий пошук роботи в LinkedIn покаже вам, що більше компаній шукають навички SQL, ніж Python або R. SQL може бути і старий, але він популярний. SQL настільки поширений, що пронизує все. Це схоже на те, як синтаксис SQL зберігається у часі та просторі. Все використовує SQL або похідні SQL.
Рекомендую переглянути захоплюючу фантастичну картину «Перевага». Відомий вчений, один з кращих в області досліджень штучного розуму, наполегливо працює над створенням суперкомп'ютера, якому будуть не чужі людські емоції і який зможе об'єднати розум і знання всього людства. Але його смертельно ранять. Однак, незважаючи на це, геніальному вченому все ж вдається завершити свій проект. До всього іншого він став його невід'ємною частиною, після того, як дружина і його друг завантажують дані його мозку прямо в комп'ютер. Ось тільки вони навіть уявити собі не могли, до яких наслідків це призведе.
Судячи з медіани заробітних плат, що представлена на сайті Work.ua, ви навряд чи заробите на Tesla, якщо будете знати лише SQL. Але знання SQL вам точно стануть у пригоді. Знання SQL – одна з важливих навичок, яку варто освоїти на рівні з Python, PHP, Java. Адже практично будь-який сайт від маленького блогу до найбільшого інтернет-ресурсу використовують бази даних. Читання пошти, переказ грошей другу, покупку в інтернет-магазині або реєстрація на сайті – все це відбувається через звернення до різних баз даних. SQL – новий ступінь еволюції після відомих програм Excel та Access. Але, повторюю, це не програма, це мова запитів, яку розуміють інші додатки та бази даних загалом. До речі, стосовно Tesla.
Седан Tesla Model S – один із найпродвинутіших автомобілів сучасності. Він настільки технологічно досконалий, що власник машини може зареєструватися на сайті Tesla та отримати можливість віддаленого керування своїм автомобілем. Сайт вимагає введення пароля довжиною від 6 символів як мінімум з однією літерою та однією цифрою. Після реєстрації власник може завантажити мобільний додаток під iOS, який показує координати автомобіля, відсоток зарядки батареї, а також дозволяє заблокувати або розблокувати машину.
Проблема в тому, що шестисимвольний пароль Tesla Model S нескладно підібрати брутфорсом. На офіційному сайті Tesla немає захисту від подібного типу атак, тобто немає затримки між спробами введення пароля. Крім брутфорсу, пароль можна отримати за допомогою фішингу. Потім зловмисник здатний визначити місцезнаходження автомобіля через Tesla REST API. Кажуть, що захист автомобіля паролем – згубна практика. Історія показує, що парольні бази різних компаній часто потрапляють до рук хакерів. Що стосується Tesla, це може мати катастрофічні наслідки. До того ж, доступ до бази мають працівники компанії Tesla, а серед них цілком може опинитися несумлінний або незадоволений умовами роботи співробітник.
Як ви гадаєте, кому належить дана фраза? Вже думаю звільнитись з роботи, стати інфлюенсером та присвятити цьому весь свій час. Марку Цукербергу, Тіму Куку, Павлу Дурову, Ілону Маску. Вірну відповідь ви дізнаєтесь наприкінці уроку.
Тож повернемось до SQL. Вивчити основи мови запитів SQL буде простіше тим, хто вже знайомий з формулами в Excel-таблицях. З чого розпочати роботу? Крок перший – подивитися навчальні ролики та прочитати книги на тему. Наприклад, SQL – повний посібник, програмування баз даних SQL, типові помилки та їх усунення, або введення до систем баз даних. Це допоможе зрозуміти в теорії, як влаштовані бази даних та СУБД, як писати запити та створювати таблиці. Крок другий – ознайомитись із найпопулярнішими СУБД. Основні – це Oracle, MySQL, Microsoft SQL Server. За допомогою книг, відеороликів або онлайн-ресурсів. Можна розібратися, в чому особливості, відмінності кожної СУБД та яку вибрати. Крок третій – спробувати сили у онлайн-тренажерах. Це допоможе набити руку на найпростіших командах, а потім переходити до складніших вправ або навіть реальних СУБД. Крок четвертий – пройти курси. На курсах дають систематизовані знання, які можна відразу застосувати практично. Також можна вивчити мову з допомогою додатків. Все, що вам знадобиться – програма на вашому телефоні. Програма SoloLearn має великий вибір мов для вивчення, серед яких є і SQL. Після закінчення курсу ви отримаєте безстроковий сертифікат, який визнається у всьому світі. Тож, успіхів!
Куди можна влаштуватися, знаючи SQL? На сьогоднішній день можна виділити кілька основних професій, пов'язаних із роботою з базами даних: адміністратор бази даних, розробник бази даних, архітектор бази даних, аналітик даних, спеціаліст бізнес-аналітики. Часто їх функціонал перетинається, тому цей поділ прийнято вважати умовним. Отже, SQL проста для освоєння і при цьому потужна мова. Знаючи лише її, ви, скоріш за все, не заробите великих грошей, але знання цієї мови обов'язкове для будь-якого програміста. Мова з'явилася у 1970-х роках і досі використовується, хоч поряд з нею з'являються нові схожі мови. Ця мова використовується різними СУБД – MySQL, Oracle, Microsoft Access, DBase тощо. Сьогодні SQL не просто мова формування запитів. З її допомогою можна впорядкувати та змінювати дані, робити вибірки, керувати доступом до них, спільно використовувати інформацію та забезпечувати її цілісність. Користуйтесь! На цьому урок завершено. До нових зустрічей!